До вас порада. Думайте, до, до, як кажуть, звертайтесь до своєї логіки, а не до е, того, що серце вам підказує, або те, що намальовано в засобах масової інформації.
Де ви побачили у мене серце?
Я кажу не за вас, я не за вас говорю, а людина, яка задавала мені питання.
Я дякую вам за поради.
Перше. І аналізуйте, і аналізуйте той базар, який, почекайте, Сергій, і аналізуйте той базар, який спеціально підкидають у засобах масової інформації для того, щоб розколювати людей.
Я зрозумів.
Жива людина, неживотворяща людина, е, е, де в У Р С С Р, в У Н Р, як сказав Сергій, і багато інших. Думайте своєю головою. Вам Творець дав розум для цього. Тому що коли ви не користуєтесь розумом, ви перетворюєтесь у тварину.
Олександр Сергійович, давайте е, е, цей, дотримуйтесь тематики, не треба в лірику цю і образи. Е, значить, у всіх є і людина це і...
Да я так зрозумів, що у вас немає, у нього немає ні тематики, ні літературної, нічого.
Ні, йому важливо вис...
Прежде всего, я вам могу сказать,
висловитися.
У мене є питання.
уважаемый, я вам могу сказать, уважайте оппонента прежде всего. Прежде чем что-то говорить, самому надо все обдумывать.
Слушне зауваження.
До побачення. До побачення.
Да,
Дякую.
Якби я Сергій
Тарас, говоріть, будь ласка, хто хотів говорити?
да, я, Тарас, дякую за лекцію.
Говоріть.
Дякую за лекцію. Є, є питання, тобто, ну, стосовно того, е, тих реформ, ну, які ви затверджуєте і кажете, що вони потрібні для нашої держави. Ну, а хто ці реформи буде запроваджувати? Це перше питання. І друге питання, ну, як це буде, хто буде ці реформи виконувати?
Ви трошечки пізно зайшли до нас, заходьте раніше, підписуйтесь на наш YouTube канал «Громадяни Законодавці», посилання в профілі в Тіктоці тут знайдете.
Ну. А я підписав.
Е, значить, ці, це, ну, ми реформи ще не можемо запровадити ніякі, тому що е, внаслідок узурпації е, влади українського народу, е, значить, е, яке вчинила ця мафія, яка захопила цю державу, у нас, е, у на, ми не маємо права законодавця. Е, у п'ятій статті Конституції, підробної, до речі, е, задекларовано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу безпосередньо і через органи державної влади та місцевого самоврядування. Органи. Тобто обрані нами якісь посередники. Е, значення слова «суверен» е, можете загуглити, прочитати. В преамбулі до цієї підробної конституції записано, що Е, значить, Верховна Рада від імені українського народу, рисочка, громадян України всіх національностей, е, виражаючи суверенну волю народа. Тобто е, суверен. Суверен – це є абсолютно необмежена в часі влада. Так от, е, в преамбулі і в декларації записано, е, що носієм суверенітету є український народ, громадяни України всіх національностей. Але в дев'яносто третій статті Конституції е, чомусь записано, що право законодавчої ініціативи мають президент позачергово, Кабінет міністрів і депутати Верховної Ради. А самого суверена, ну, громадян, да, у, е, немає. Тобто ми суверени, ми є влада в цій країні, а оці всі е, органи державної влади і місцевого самоврядування – це лише органи, які повинні виконувати волю суверена. А в дев'яносто третій статті Конституції суверена немає, пропав суверен, розумієте? Таким чином ми з вами не маємо навіть права е, подавати законодавчі ініціативи. Нам великодушно в лапках дали право писати петиції. А тим більше ми не маємо права проводити якісь реформи чи приймати закони. Ми, коли ви йдете голосувати, наприклад, за депутатів Верховної Ради, да, ви, там вам дають портянку, да, і там записано шістнадцять чи вісімнадцять представників різних партій. А е, вам не пропонується право е, е, приймати закони безпосередньо, розумієте? Тобто вам кажуть, що демократія полягає в тому, що ви можете зробити вибір із цих шістнадцяти, е, вибачаюсь, мудаків, найнятих олігархами. А ви не маєте можливості безпосередньо приймати закони. Є записано в шістдесят дев'ятій статті Конституції, що ви маєте можливість провести референдум лише з одного питання. А, але якщо ви зберете три мільйона підписів ініціаторів за цей референдум, і там обмеження по термінам, потім <clears throat> проведуть експертизу цих підписів і виявлять кілька підписів там підробних чи щось. І все. Тобто референдум практично провести неможливо. Після дев'яносто першого року, після референдуму, який затвердив акт проголошення незалежності України, Був проведений лише один референдум про скорочення кіль... за ініціативою Кучми про скорочення кількості депутатів Верховної Ради з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот чоловік. Скільки у нас тепер депутатів Верховної Ради? Тобто зрозуміло, що результатами того референдуму просто підтерлися. Таким чином, ми боремося за те, щоб повернути е, або розробити механізм здійснення народом влади безпосередньо у, там, де сам народ, як носій суверенітету, е, вирішить. От ми вважаємо, що е, народ зараз у зв'язку з тим, що змінився технологічний уклад, можна, е, значить, за допомогою смартфона за п'ять секунд зайти, вивчити е, будь-який законопроект, послухати, зайти на трансляції у Верховну Раду, послухати експертів різних і прийняти участь у голосуванні. Розумієте, да? Раніше це було неможливим. Зараз змінився технологічний уклад, це неодмінно призведе до зміни політичної системи. І ми хочемо і ми е, стати законодавцями. Як це зробити? Е, значить, на найближчих виборах ми пропонуємо голосувати за ту політичну партію, яка е, внесе на розгляд Верховної Ради законопроект про надання громадянам і права законодавчої ініціативи, доповнити дев'яносто третю статтю Конституції, і право голосувати електронним шляхом за, е, за всі законопроекти, які виносяться на голосування. Не обов'язок, а право. Тобто, якщо громадянин хоче, то він може безпосередньо проголосувати. А якщо він не хоче, він не голосує. Таким чином, значить, відбувається от опосередковане його волевиявлення. Тобто він довіряє, скажімо, тим е, громадянам, які е, проголосують. І таким чином можна буде е, створити механізм виконання п'ятої статті Конституції. Зрозуміло, да, ми пропонуємо е, значить, е, об'єднати все суспільство, найняти таку партію, е, вручити їм <clears throat> значить, законопроект про надання громадянам прав законодавця і проголосувати за цю партію. Якщо е, за цей законопроект проголосує м, значить, е, триста депутатів нової Верховної Ради, то цей законопроект стане законом. І тоді ми з вами станемо законодавцями. І таким чином буде ліквідована монополія на голосування оцих чотирьохсот п'ятдесяти кнопкодавів, найнятих олігархами, і Верховна Рада виходить з-під підпорядкування олігархату. Розумієте чому, да? Ну, тому що олігархам не, е, наприклад, олігархи принесуть їм гроші в конвертах, як зазвичай відбувається. Е, ці депутати візьмуть, е, візьмуть гроші, е, розроблять якийсь черговий антинародний чи антидержавний законопроект і винесуть його на голосування суспільству. Суспільство не проголосує. Ці депутати е, гроші не повертають олігархам, вони ж свою роботу ганебну виконали. І таким чином у олігархів наступного разу олігархи їм уже не будуть носити гроші. Таким чином ми плануємо е, ліквідувати парламентську корупцію шляхом е, корупція там, де є монополія. Є монополія на голосування, значить, там є корупція. Не буде монополії, не буде парламентської корупції. І вся, і всі, і всі ці м, люди, які в подальшому будуть обиратися не від партій, а уже за е, професійною ознакою. Але для цього ми, коли станемо законодавцями, повинні змінити порядок висування кандидатів у е, Верховну Раду. І тоді вся е, от, е, тоді законодавча база потихеньку, плавно буде у робочому порядку, буде переглянута на користь суспільства і держави в цілому. Це такий наш прогноз. Я відповів на ваше питання?
Ну, м- він мене не влаштовує, тому що це, е, так як ви розказали, це е, е, років на п'ятдесят можна розтягнути і е,